Так, трошки не хватило зерна. Ну, в принципі, як, воно є зерно, ну в ту сторону не хватить, кум поїхав по мішок. А я ось ходю, дивлюся тут ось на нашу пшеничку, на пшеничку. А тепер дивлюся, ось дорога, бачите? Це дорога, дивіться, яка затрамбована була. А тепер дивимося. Копаємо, бачите, землю рукою копаю, геть, дивіться. Ще дорога. Що значить мороз? Цей рік, в принципі, непогано, де тільки дві давило, градусів по 10. Дивіться, все, це вже тут хтось ось по болоті проїхав, то затрабував. Бачите смисл? Якщо ви проїжджаєте по болоті, по незрілому ґрунті, зразу виходить шкура. А ось де не тронутий, дивіться, дивіться. Капець. Дорога. Оце вам і все. Оці всі діла в ноутілі. Тут земля цей рік взагалі. Це наш ріпак. Ну його не видно, звісно. Ну як, його видно? Ну, як? Зелена маса геть змерзла. Ну, морозяки дебелі були. Ну, бачу ось, в принципі, я думаю, оживе так ось його. Ну, нормально. Край. Край, блін, нафіг я дискував, бачите, край, нічого немає, все згоріло, ріпак згорів, ну, висушило землю. А тут ще щось є. Непогано так собі. Так, якраз вам обзор такий зроблю, дивіться, який ріпачок. Ну, є так трошки, звісно, полосами, ну, в принципі, це мені краще подобається. Це ми сіяли оцею сівалкою. Ну да, на 20 сантиметрів. На 40 ми не сіяли. Можна було на 40 сіяти. Ну, в принципі, якщо F2 сіять, то кіла 3 загружаєш на 40 кілограм. Ми сіяли як? Мішали із селітрою 40 кілограм посівну одиницю. Ну, типа норму розчитували, скільки на гектар. І оце сівалка висівала, ставили 40 кілограм. І там десь оті в 40 кілограмах були ті 2,5 чи кіло з чимось. Я вже й забув, скільки ми там мішали. Ну, посівна одиниця розбивали на 5 частин. На 5 гектар по 300, 350 чи скільки тисяч, ну щось таке. Коротше, земля отут, де багато соломи, розриває, вона ще досі мерзла. Ось раз і все. А далі шкребеться, льод. Льод шкребеться. Ну за 2 дня ж воно не могло розмерзнутися під соломою. Получається. Такий, то він, понятно, що тут ріпак буде стартувати, наче листочки вже й хочуть щось рости, а там льод. Ну, коротше, мерзла земля. Так само і пшениця, дивилися, ну зараз підемо глянемо на пшеницю. Пшениця, наче поле так позеленіло, ну це ж мороз його спалив, така вона як спалена була морозом, бо ну, гола земля фактично була, там снігу було буквально 2 сантиметри.
То хорошо піддало її. Ну, горох, наче, слава Богу, вижив. Ячмінь це, понятно, що вижив, пшениця само собою. Пшеничка. Це в нас пшеничка по, я ж кажу, по сої. Сіяна 5 чи 6 вересня. Ну, то посіяли ріпак. Не цей, правда, а той, що по горохові там. Ну там не буде ріпака. А це посіяли ми літом в суху землю. Пішов дощ, і він зразу виліз. А там треба було сіяти по горохові і не. Коротше, цей рік так і буде. Будемо сіяти. Отак теж. І сімена викинули, і толку нічого немає. Так хоча б викинеш там, ну, дощ піде, то щось буде. Так, ну красота, блін, 20, я не знаю, я все, мені в світрі жарко, просто жарко. З утра робили сівалку там трошки, ну, огляд, там же ж дивилися, що там де шланги, там туди-сюди, все, ну, коротше, налаштовували її. То цей. Я вже в футболці було жарко, блін, ну 24 градуса. Просто капець. Така пшеничка. Тут же міждуряддя 20. Дивимося, як сіяла сівалка Січ 6. Ну тут 100 кг посіву, 100 кг. А потім ми сіяли де по соняшниках, по вже пізніші попередники, там вже сіяли десь 120-130 кг, я там плюс-мінус грався. А тут дивіться, які рядочки, скажете. І оця пшениця, вона була тупо засохла. Ми посіяли 5 вересня, і місяць доща не було. Вона так ото тільки ключку як, ключки кинула і трошки як зійшла, і засохла. Ну, дійшла, слава Богу. В принципі. Бур'яна, звісно, ну це хто тут ці всякі. Ну, ми його полякаємося. Трошки хай тепло піде. В принципі, це оці такі, які вони. Коротше, отакі грицики чи що воно. Ну, коротше, оця зимуючі бур'яни, а земля, дивіться яка. Вообще. Ну, я рвали пшеницю, то ще немає, ніякого кореня немає. Ніякого кореня абсолютно немає. Даже ось дивіться. Глибина, воно, бачите, яка. 2 до 3 сантиметрів. Кущення. Ну, таке щось там є. Ну, 2, 2, 3, 2, 3. Ну. Так, сезон розпочатий. Це я вам зняв відео ще одне, бо Не хватило овса. А овес сіємо. І комбікормщики купляють, і люди трохи купляють овес. Ну такий тяжолий, блін, мішок у Бегові там набрали 300 кілограм у Бега, значить, думали там цей, ну, відро береш 10 кілограм, ну таке 15-літрове відро 10 кілограм точно є у відрі. Засипали, ну трошки, трошки, ну як, воно типа і хвате, може. Ну тут ще клин виходить, як, не на всю сівалку, коротше. Тут буде дві треті сівалки, а отам іще буде типа полосочка. Ну така як на всю сівалку, і ще може там метрів, ну, до третьої часті поля буде десь ще клинок. І виходить, на оці пересіви, да, звісно, ця сівалка на пересіви, ну, немає в неї автоматики, щоб відключати висів. Звісно, як отакі великі площадя сієш, то їй все одно. Ти десь там і пересіяв щось трохи. Так, ну хорошо, ось пройшовся з вами, позаглядав. Що, глибину ж ми 3 см сіємо, таке саме, коротше, глибина, як і на пшеницю. Там волога, коротше, лягає геть у вологу землю. Ну, ще, я ж кажу, чуть-чуть ось розгортаєш ось вершок і зразу ось болото, просто болото. Ну, оце ж я чого не люблю цю весняну сівбу, <laughs> як закатаєш, отут буде скала стоять літом. А отут, дивіться, земля, вона не тронута, цим хорошо, що осінні всі посіви. Ти з осені посіяв, по бетону ми, считай, фактично сіяли, в бетон. І цей, вона дощики, морози, за зиму одійшла, ходиш, як, блін, ну ще м'яко, м'яко, капець. М'якенько. Так, красота. Ох і. Короче, з погодою щось робиться странне, блін. 3 дня назад чи тиждень назад морози давили по 10 градусів, а зараз 24 градуси тепла, блін. Так, ну все, буду завершати свою лекцію. Так. Кажу, поїхали далі.